Слава Богу! Слава Богу! І приємно виражати своїми словами, що Богу нашому, не Богу наших батьків, наших дідів, а нашому Богу. Моєму Богу, твоєму Богу. Тому що Бог, який в свій час явив себе батькам нашим, дідам нашим, був час, що Він проговорив моє життя, ваше життя, і почалися відносини між мною і між ним. І Бог мого батька став моїм Богом. Слава Богу за це. Пам'ятаю Колю Литвинюка, який згадував, каже, в Бога немає внуків. Я спочатку не міг зрозуміти цих слів. Бога немає внуків, в Бога є діти. Але якась істина є в тому, що якщо батьки богобійні, якщо батьки любили Бога, апостол Павло в післанні до Тимофія каже, я переконаний, що та віра, яка була в твоїй бабушці, в твоїй матері, вона є в тобі. Оця нелицемірна віра, щира віра в Бога. Щось добре і щось погане воно передається через батьків, але як добре, коли ми є розумними людьми і все добре примножимо, а від всього поганого визволяємося. Тому хай Бог благословить вас всіх, я вас також благословляю такими прекрасними словами, що Бог миру нехай повністю освятить вас. Нехай ваш дух, ваша душа і ваше тіло будуть повністю, бездоганно збережені в цілості до дня приходу Господа Ісуса Христа.
Амінь.
Хай це станеться в життю вашому, в моєму житті. Бог, який покликав нас до спасіння, і Бог, який покликав нас до чого ще? Переді мною брат Сергій говорив, до благословіння. Бог Ісаака, Бог Якова, мій, ваш Бог. Щоб він явив себе з тої сторони, де апостол Павло в післанні до Тимофія каже, Бог дає щедро, і Бог дає далі, підскажіть, для насолоди. От Павло вірив і бажав це Тимофію, характеризуючи багатих людей, які інколи покладають свою надію на багатство, а не на Бога. А це є дуже небезпечно. Дає зрозуміти Тимофію, що ти надійся на Бога. Ти тулися, ти женися за праведністю, женися за побожністю, женися за прекрасними речами. Ти женися. А Бог сильний.
Бог сильний тебе благословити і дати тобі все щедро, все необхідне дасть Бог щедро, щоби ти був задоволений, для задоволення Бог дає. І в нас інколи виникає питання, дивлячись в цей світ, як ви думаєте, більше яких людей, задоволених чи незадоволених? Більшість людей незадоволених. А чому? Все береться в порівнянні. Ми живемо на землі. Як одна людина розказувала, жила одна сім'я, була побожна, дітей було багато, все було прекрасно, щасливі були діти. Але одного разу випадково в їхню хату попав журнал з рекламою меблів. І вони як відкрили цей журнал, як подивилися, які там меблі є. І що сталося? Вони стали нещасними. Пропала радість, пропало задоволення. А чому ми такі нещасні? А чому в інших є? А в нас немає. І чого, і чого? І здавалося, через побачений журнал, рекламу, що є ось такі меблі, а в нас таких немає. Ніби щастя залежить від меблів. А скільки є сьогодні людей нещасних, які мають супермеблі? Значить, щастя не від меблів. Щастя, щастя, щастя. Що таке щастя? Я знову попала мені така інформація, що вчені дослідили, який період людина щаслива в житті, який саме період, віковий період. І вчені прийшли до такого висновку, що з 58 років до 63 років це людина сама щаслива в цей період. Мені ще рік залишився, так? І якби я в це вірив, що моє щастя от від цього періоду, да? От 5 років самий щасливий період життя. Да, я щасливий був 50 років. І зараз я є щасливий. І от ви розумієте, як воно тонко діє? Чому апостол Павло зарученим людям для Христа сказав, каже, я боюсь за вас, щоб диявол часом не пошкодив ваш розум, щоб з вами не сталося те, що з першими людьми. Диявол приніс інформацію. Ви нещасні люди. Вас Бог обманув. От я вам скажу, я вам по секрету скажу, от як ви повкусите те, ви будете як боги. Знати добро і зло. Вкусили.
І по сьогоднішній день ми, як люди, переживаємо помилку наших батьків, прабатьків, які в свій час прислухались, а він дуже хитрий, він дуже лукавий, він обманювати вміє, він майстер по обману, він так тонко обманює. Я з одним братом, який перестав ходити в зібрання, починав говорити, кажу, слухай, все ж таки не залишай, братику, зібрання. Ну в чому ти знайдеш щастя своє? А він мені приводить факти. От каже, приводить отаку-то людину. Каже, а вона щаслива? Я кажу, дивлячись, як дивитися. По-моєму, вона щаслива. Так вона каже, заміж не вийшла. Ну і що? А хіба не заміжні не щасливі чи як? І знаєте, от ми як люди мислимо по-людськи, ми порівнюємо щастя, це що? Що таке щастя? От поясніть, що для вас щастя є? От яка щаслива, портрет щасливої людини. Ну, до чого прив'язати щастя? Хто до чого в'яже? Хтось до грошей в'яже. Як є гроші, є щастя. Нема грошей, нема щастя. І так, сьогодні щасливий, завтра нещасний. І так все життя людина, і людина не може розібратися. Ну, був чоловік, який жив на землі, все перепробував, все перевірив. Я пам'ятаю, коли я деякі речі поклав наміри робити, а мій друг каже, та не напрягайся. Соломон уже все перепробував. Послушай, що він говорить. Ну, я не послухав його, рішив сам перепробувати все. І ми всі такі. Соломон все перепробував, все бачив, все знає. І він це перепробував того, що ми далеко що не пробували. Все Соломон перепробував. І він, дивлячись за цим життям, був дуже уважний, і він каже такі слова. Оскільки не спішать здійснювати вирок про покарання за злочини, тому зростає в людей бажання чинити нові злочини. І далі він каже, проте, хоч би грішник сотні разів повторював свої злі вчинки і довго жив. Щасливий чоловік. Краде, обманює, щастить, живе довго. Ну, щасливий чи ні? Ну, по-людськи щасливий чоловік. Ну, от виходить в нього. Там закрутив, там замутив. І все по житті в нього йде. І ще й довго живе, і добре живе. Но він каже так, однак я знаю, що по-справжньому щасливими будуть ті, котрі бояться Бога і в пошані до нього живуть. А нечестивому не буде щастити. Оскільки він не має Божого страху, його вік життя промине як тінь.
І можна багато речей читати цього мудрого чоловіка, який робив певні висновки. І ми, як люди, пов'язуємо своє щастя з матеріальним. Воно є цінне для нас. Воно має цінність. Ми не можемо сказати, що бідні люди щасливі. Бідність – це не є щастя. Хтось хоче оправдати свою бідність. Але я вважаю, що є бідні щасливі, є багаті щасливі. І є бідні нещасні, є багаті нещасні. Щастя пов'язано з речами, які мають вічну цінність. Яка користь людині, каже Христос, якщо людина надбає весь світ? Весь світ його. Навуходоносор мав дуже багато. І він казав так, і Вавилон було дуже гарне місто. І коли він одного разу вийшов і подивився, і каже, яке він величне це місто, як я побудував своїми руками. Він тішився собою, він тішився своїми плодом своєї праці. Ну, в цей момент почувся голос неба. В цей момент щось небо сказало. І з цього моменту на 7 років він став нещасний. І це нещастя було дано для нього, щоб зрозуміти щастя. Через 7 років, коли ця людина жила як тварина, від неї був віднятий розум. Царство за ним залишили. Но ти як тварина, ти не користуєшся цим всім. Їси траву, ти ричиш, як той медвідь чи лев. Ти не людина, ти тварина. І потім повертається розум до цього царя. І він починає розуміти, що стоп, наді мною ще є щось більше, ніж я. Хтось мені це дав, і хтось має право це забрати. Не я Бог. І взагалі люди, які мали зустріч з Богом, вони казали так: я черв'як. Людина, яка близько до Бога, вона розуміє свою сутність. Людина, яка далеко від Бога, вона каже, чоловік звучить гордо. Вона гордиться, вона думає, що вона Бог. Але що є людина? Що є людина? Ми розуміємо, брати і сестри, що є людина? І отак, дивлячись в реальність нашого життя, сьогодні є, завтра вже тебе немає. Здавалося б, хтось виїхав з Сходу, поїхав десь далеко, поїхав в Італію, в Мілан. Хлопчик маленький. Здавалося, в Мілані спокійне життя, все добре. Попадає в аварію, гине. І а скільки таких випадків? А хтось живе там, шахеди летять, ракети летять, взривається кругом, а він живе. Питання. Так від чого щастя? Де щастя? З чим воно пов'язано? До кого воно прив'язано?
І хай Бог допоможе нам зрозуміти, що б там не було навколо нас. Хтось живе добре, хтось крутить, обманює, хитрує. Йому добре, йому щастить. Все це до пори до часу. Але щоб ми подивилися з позиції вічного, щоб ми зрозуміли, що є речі вічні. Якщо ми щось набудемо і думаємо, що ми щасливі, прийде час, і один багатий чоловік, який дуже був багатий. Я не знаю, чи сьогодні є такі багаті люди, як був колись Валтасар, який ще прийняв спадщину від свого батька Навуходоносора. Но одного разу він побачив на стіні кість руки, яка писала: «Мене, мене, текел упарсін». І здавалося, від цієї руки цей сміливий, такий багатий чоловік, в нього починають коліна трястися. Він не розуміє, що з ним робиться. Він падає в страх, він розуміє, що в даний момент він є ніхто. Декілька хвилин тому він вважав себе Богом. А тут в нього коліна трясуться, і він не знає, що робити, він не знає, що з ним робиться. І коли Даніїл йому пояснив значення цих слів, він йому сказав: ти зважений на Божій вазі, твоя вага дуже легенька в Божих очах. Взагалі в Божих очах ти є мізерний. Перед людьми ти є великий, ти є значущий, але в Божих очах ти є мізерний. Зважений ти на вазі, найдений дуже легко. І от як Бог дивиться на нас, людей, якби ми були біля Валтасара, ми б сказали: оце крутий парень, оце да, оце я б хотів би таким бути. А Бог дивиться на нього, він взагалі ціни в очах Божих не має. Взагалі ціни Божої, він в очах Божих ціни не має. Він робить речі противні Богу. І я хотів би закінчити такими дуже простими словами, хоча я мав намір сьогодні говорити за зовсім іншу тему. Але я продовжу те, що говорив Сергій. На благословіння треба бажати, перше. Друге, благословіння, на благословіння що треба? Працювати. І третє, благословінням треба бути. Три речі. Хтось на першому забуксує. Здавалося, багато бажати благословіння. Не всі розуміють цінність благословіння, не всі люди розуміють, не всі діти розуміють, не всі. Вони хочуть все від батька, але батьківського благословіння вони не хочуть. Вони не розуміють цінності батьківського благословіння. Яків це зрозумів, Ісав це не зрозумів. Отак сьогодні, на сьогоднішній день так само покоління. Хтось розуміє, тулиться до батька, слухає батька, старається подобатись батькові, догодити батькові. Він працює на благословіння.
А хтось тільки жде батькового, требує, вимагає, а ти мені нічого не дав, а другий дав. І так оглянеш, і от є такі багато нещасних дітей. Все мають, але вони нещасні. Вони порівнюють себе з іншими. І дійсно, хтось не по-справжньому люблячи своїх дітей, багато їм дає. Це не є справжні батьки. Які багато дають дітям, це не є справжні батьки, які по-справжньому люблять. Я так розумію. Но батьки, які по-справжньому люблять, вони учать дітей. Навіть спадщина, яка поспішно заволоділа, написано, не благословиться впоследствии. Сьогодні ти урвав, а завтра ти остався без благословіння. Сьогодні ти розумний, а завтра ти ніхто. І оце є життя. Ну дивіться, як був все ж таки повернутися до того. Авраам повірив Богові. Було слово. Слово було від Бога. І яку ми блаженну частку маємо як люди, що ми можемо чути Боже Слово. Скільки сьогодні нещасних є людей, всього-навсього через те, що вони не чують Бога, від якого всяке добро, від якого наше життя, дихання. Він дає життя, написано, дихання і все дає Бог. І ось люди не чують Бога. Но ми сьогодні маємо шанс. Це не робить нас щасливими ще, але ми маємо шанс війти в повноту щастя. Чому? У нас є можливість почути Бога, почути Його Слово. І написано так, повірив Авраам Богу. По-перше, він отримав печать, що він праведний чоловік. І далі апостол Павло каже, зрозумійте, ті, хто від віри, ті, хто вірить Богу, ті, хто вірить. Ну це ж треба бути, щоб повірити йому. Ну так, давайте по-людськи говорити. Ну це ж треба нерозумним бути, щоб йому повірити. Каже, вийди від родства, вийди, зроби. А куди йти? Бог йому не каже, куди йти. Просто вийди. І оцей чоловік нерозумний, він взяв, повірив Богу. І пішов. От якби Бог заговорив до кожного із нас, Бог лічно заговорив, скільки б з нас послухали би його? Я думаю, що людей небагато послухали.
От я переконаний в тому, що небагато людей послухали Бога. Почали питання зараз, почали претензії, почали аналізувати і так, і так, і так, і так. І дійшло до того, що, а ні, я того не зроблю. Ну цей чоловік, він повірив. Що він не мав відносин? Да. З родину залишити, йти, не знаючи куди, оцей чоловік взяв і пішов. І Бог побачив в ньому, що це дійсно є чоловік, який йому повірить. Повірить. Він йому повірив. І зрозумійте, ті, хто від віри, є сини Авраама. І далі написано, ті, хто від віри, будуть благословені разом з вірним Авраамом. Бог оприділив нас на спасіння і на благословіння. Бог оприділив нас. І знову ж таки, міру благословіння і міру спасіння, це вже залежить від нас. Один єврей мудрий сказав так: Бог оприділяє, кому бути бідному, кому бути багатому. Бог оприділяє. Але від людини залежить, наскільки вона буде багатою, чи наскільки вона буде бідною. Багато що від нас залежить. І хай Бог допоможе нам, як людям, які живуть на землі, які аналізують, думають. І ви знаєте, Богу потрібні нерозумні люди. Богу потрібні люди, які йому вірять. От Богу потрібні люди, які йому просто вірять. І якщо ти віриш йому, то віра є осуществлення ожидання. От ти повірив, Бог тобі дав якусь обітницю, проговорив, ти повірив. Ну це ж нереально. Слухай, Авраам, ну тебе ж нема стільки дітей. Ну, і ще 20 років пройшло, і ти взагалі постарів. Ну це ж нереальні речі. Але чоловік просто повірив. Повірив Богу. Не бабці, не сусіду, не пастору. Повірив чоловік Богу. Він почув, що це від Бога. Оце до нього слово. Він повірив цьому слову. І Бог його благословив. Бог має намір благословляти нас. Спасіння ми звершуємо. Він нас спас, але ми в процесі спасіння. Хтось його втратить. Хтось відвернеться від Бога. Він скаже, нащо мені те спасіння? І є такі люди, які відвертаються від Бога. Я тут поживу. Хто його знає, що там? А може там. Я пам'ятаю, один чоловік, я його переконую. Він каже, слухай, я так дивлюсь на тебе, ти настільки переконаний, ну ти не допускаєш, що тебе обманули.
Я кажу, Біблія не обманює. Я вірю Біблії, що написано. Бог обіцяв країну. Ту країну, те місто Бог обіцяв. Ну, люди ще такого не створили на землі. І Бог і обіцяв. І Бог приготував це місце для віруючих людей. І Він веде людей, віруючих, в те місто. Тому хай допоможе нам Господь, брати і сестри, зрозуміти запах благословіння, приємний запах. Нюх мати на благословіння. От. Я з сватом говорю, він каже, в мого сина нема нюху на гроші. От нема в нього нюху на гроші. Є добре, нема добре. От як такий чоловік стане багатим, скажіть? Стане чи ні? Йому байдуже це все. Так само і на благословіння, на багато речей, якщо є бажання в тебе, все починається з бажання. Є в тебе бажання, є в тебе нюх. Ну ти реагуєш на ці речі. Хочеш ти благословіння, ти питання ставиш: Господи, я хочу, як це? І починаєш, і... Пам'ятаєте, як колись цей говорив Сахарук Дем'ян? Він привів такий приклад, він мені так врізався в пам'ять. Каже, ми як той прицеп до машини. Якщо нас не вчеплять до машини, ми там будемо стояти в гаражі все життя. Но якщо нас вчеплять, то ми заїдемо куди? Туди, куди машина їде. Якщо ми вчепились за Бога, ми обов'язково зайдемо і до спасіння, і до благословіння, тому що все це Він передбачив. Він має намір це зробити. Але ми, як люди розумні, такі розумні, так аналізуємо, вигідно, невигідно, а що нам буде, і все. А віра справжня, чи знайде віру на землі? От люди, які вірять в Бога. От я вірю, я вірю, да, він добрий, він щедрий, він сильний. Я в це вірю. Бог всемогутній, ходи переді мною. Хай Господь розширить межі нашої віри. Чіпляймося за нього щирим серцем, чіпляймося. Находьмо в цій Біблії, в цій є Біблії дуже багато благословень для нас. І ми багато чого втрачаємо. Тому, молодь, діти, я вас всіх закликаю. Хай не буде у вас такого дня, що ви не читали Біблію. Да, це складно. На сьогоднішній день це складно. Всі зайняті, всі ділові. Всім нема часу. Це є така брехня. Часу стільки во. Ви проаналізуйте свій час, скільки ви сидите в телефоні. І не кажіть більше нікому, що у вас нема часу.
Не кажіть нікому, це неправда, у вас нема часу, час ось тільки є. Куди ми його витрачаємо? Де ми сидимо? Де ми черпаємо? Де ми учимось? Де їжа? Звідки? З якого столу ми черпаємо? Якщо ми з Богом маємо відносини, так як Авраам з Богом, відповідно буде, як в Авраама було, як в Іова було, як в Даніїла було, буде так само в мене. Так само буде. Бог той самий, Авраама, Ісаака і Якова. Давайте ми щиро подякуємо Богові. Він має добрий намір. Він хоче тебе благословляти. І хоче, щоб ти був благословінням. Це ще важче. Про це можна багато говорити. Когось Бог благословив, і він втопився в благословінні. Навіть є люди, які при Божому благословенні Бога залишають. Вони забули, звідки те прийшло. Їм так добре живеться, їм Бог не треба, собрання їм не треба, церкви їм не треба. Вони втопилися в благословенні. Но бути благословенням – це вже найвище, коли ти Бог благословив тебе, і ти є благословенням. Де ти? Там добре людям. Оце є ти благословіння. Я пам'ятаю, як батько для нас, дітей, був благословенням. Яке було благословіння? Де був батько, він завжди нам допомагав. Любу роботу він стає і робить. Оце благословіння. Я з одним братом недавно говорю, він каже, я так завідую твоїм дітям. Каже, мій тесть товче тільки дивана. Просто от є віруючі, які так розуміють, я прожив, я заробив, я все, і хай вони самі. Да, це не обов'язково допомагати дітям. Але якщо ти маєш можливість, це ж твої діти. Якщо ти маєш бажання, поможи їм. Зроби, тобі буде добре, їм буде добре. Будьте благословінням для інших. В ім'я Ісуса. Давайте ми встанемо і подякуємо Господу, який бажає нас благословляти.